Доброго ранку всім. У нас сьогодні погода така. Земля розмерзається, морозу, може нуль, а може плюс один навіть. Але щось насипалося на землю, ось біла крупка якась. Та воно ненадовго. Ось моя сосна гірська, мугус, здається, яку я не знаю, як формувати. Ніяк не придумаю для неї форму. Кулька це не буде, це однозначно. Я щось хотіла, типу, типу бонсаю, ніваки. Але щось я передумала, не знаю, як її. Не знаю, не знаю. Ось я її прищіпувала кожного року, бачите? Там, де я її прищіпувала, там з'явилося декілька. Ось. Два роки я її прищіпувала. Ось також була прищіпка. Ось була, гляньте, скільки тут багато дало. Бачите? А цей взагалі був дуже довгий. А я тепер думаю, може його треба було і лишити, щоб вона була у висоту, щоб набрала висоту скоріше. Вона в мене років п'ять, мабуть, вже тут сидить. Десь так. Якщо й не шість. Не пам'ятаю, я не вела хронологію. Про що зараз жалкую, звичайно, але я й тепер не веду її. Купую нові рослинки, і тепер я її не веду. Ось гляньте, який у мене ялівець. Бачите, формований. Це я придумала сама таку форму. <laughs> Сама придумала таку форму. Так само, як і цьому ялівцю. Ось на горі в нього така кулька. Ніби кулька. Що там буде, я не знаю ще. Так, ну сьогодні тепленько, тож буду прибирати в пові... на подвір'ї трішечки. Треба баклажки позаносити, зберегти для майбутнього літа. Гортензії я свої вже вкрила, і там барбарисик один стоїть. Я вкриваю не від морозу, а від льодяного дощу, коли крижа на стовбурцях, на бруньках. От від цього я від... закриваю свої рослини. Хоча можна було б зараз і не закривати, але ж потім не вгадаєш, коли буде та крига. Ось мій ялівець у формі серця. От бачите серце, як вимальовується? Це я його так десь також формую років п'ять-шість. Спочатку був лисий, а потім гляньте, які дебелі стали пагони, оці гілки. А потім я передумала, побачила в інтернеті зовсім другу форму, щось на кшталт павука такого здорового. І я думаю, ну чого б мені не зробити?
Ось він позав'язаний. Оце такі кулі будуть нерівномірно, не асиметрично розташовані. Ну, так я думала. Ось одна куля, бачите, ось одна, ось друга зв'язана. Ну, так воно ніби зсередини йде. А вони, він, бачите, який дає, стріляє, великі пагони. Це лежачий. Він дуже швидко росте, дає такі довгі пагони. Ось іще одна куля. Ось. Оце треба зістригти, оці довгі віяла. Або скрутити з якимось. Скоріше всього, скрутити отак. Ось так. Ще кулю зробити. Ось іще одна куля, бачите? Ось вона ось. Ось вона йде. А можна її перев'язати, оцей пагін, перев'язати до оцього, до оцього. Буде цікавіше. Оцей до оцього. О, тут море фантазії, як хочете. Оцей до оцього, а оцей пагін можна прив'язати до отого. Ой, ну ви розумієте, тут можна крутити, крутити його, як самі захочете. Але головна серединка серця все одно ще вимальовується. А я подумаю, може я все-таки його повідрізаю та буде серце. Але скільки вже, роки два я оце рощу, щоб він був отакий. Ну, щоб багато зробити таких кіл, як оце я задумала. Не знаю. Я вийшла трішки з собаками погуляти, випросилися на двір. І думаю, зроблю ранкове відео. Відео привітання, як завжди. Сьогодні буду підливати, гляньте, яка вона бускова стає. Не бускова, вона якась, наче покоричневіла, рожево-коричнева. У мене було таке, я вже казала, у мене була Місті Блю і Маджестік Блю. Дві ялинки. І вони в мене в один рік. Що я їм тільки не робила. А я тоді питала, а це коли було? Це, мабуть, також було десь років шість-сім тому назад. В посадки брала. І питала у блогерів, і сама читала, і мені, ну, рекомендації, звичайно, різні були, усі я їх виконувала, але вони здохли в мене. І ця, мабуть, також претендентка. Ну, подивимося. У жодному разі я більше ялинки купувати не буду. Моя остання спроба – це ось ця ялина.
Звичайна, яку я нещодавно купила, я теж показувала. Її купили в посадці за шістдесят п'ять гривень, здається, чи сімдесят п'ять, а я її купила за сто десять. Була сто двадцять, я виторгувала. Ну, а плюс пересилка, розумієте, пересилання зараз, нова пошта зараз дуже дорога. Ну ось, оце моя остання спроба ялини. Все, більш я ялинами і туями не займаюся. Вони зі мною не хочуть дружити, ну і я навзаєм їм так, так же само відповім. У мене ще висить аронія, треба зірвати, доньці віднести. Вона допомагає при високому тиску. Нормалізує тиск. Вона не знижує, а нормалізує. Ту я дала багато шишечок. Оце, мабуть, брабант, мені здається. Це не смарагд, ні. Оце більше схоже на смарагд. А те не смарагд. Оце так зимують мої молодилки, седуми маленькі. Тут папороть сидить. Пам'ятаєте, я папороть? Я а, здохла, мабуть. Треба прикрити землею зверху, чим лючою якоюсь. Отут я їй робила і водяну такий острівець робила. Вона в тоді, він у воді не стояв, ні. Горщик я на, зробила в воді, поставила на цей, на цеглу, підняла над водою, щоб волого їй було там. Та куди там здохла. І так я з нею також розпрощала. Ні, не, ще не розпрощалася, посадила туди, подивлюсь, що буде. Так, туди далі, коли трішечки угріється повітря, я зроблю, так би мовити, майстер-клас. Ну, це дуже гучно сказано. Майстер-клас. Буду показувати, як я роблю, вирізую з газобетону вироби. В даному випадку я зроблю отаку пташку. Вона скоріше всього робиться. Я маю в вигляді, я маю на увазі термін часу, щоб не займати багато часу. Я ж не люблю довгі відео. десять хвилин все, це для мене. Я і не витримую дивитися довгі відео. Так пере... перешмотую його <laughs> так на декілька епізодів. Ось таку пташку. Ну, таку, може, може трішки не таку, може трішки отаку. Ось вони наче розмовляють, бачите? Він так до неї повернувся. Ну, це ж, ну, схоже на пташку, та й схоже. Це ж все умовно, розумієте? Я не художник. А ще отака у мене пташка є. Ось гляньте. Ось вона. Бачите? Як її показати? Десь у мене тут була паличка. Бо може. Ой, кицюля. Ось вона, ось, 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 ось. Ось вона ще одна пташка. І така пташка в мене є.
І рибки можна зробити з такого матеріалу. Та що тільки не можна. І камиш можна зробити, і маки можна зробити. Ось гляньте. Де вони? Ось вони, маки. І черепаху можна зробити. Це в мене черепаха стоїть. Та у мене всього достатньо усякого з цього матеріалу. Я... А оцей будиночок я бачила у Тіктоці, Едінбург показували, місто в Швейцарії. І оце мені так сподобався він. Він, бачите, знизу йде таким кругловатим, а згори йде ось таке. Ну, у мене не зовсім він такий, не дуже схожий, але щось приблизно таке є. Я стараюся щось своє додати. Умісно воно, не умісно, але мені, мені здається, що це нормально. Так, ну що ж, хто заінтересувався, чекайте мій майстер-клас у лапках. Гарного дня вам!